Ремонт дороги. На дворі гарний сонячний день. Пепа і її сім'я їдуть на дитячий майданчик. Чи всі на місцях? Так, дату та, то свин то Тоді їдьмо. І... Ми їдемо на майданчик. Ми їдемо на майданчик. Дру -дру -дру. Пепа і Джордж люблять їздити на майданчик. Ой, чому ми зупинилися? Бо на дорозі затор. Але ж нам треба на дитячий майданчик. Джордж, не переживай. Рух уже відновлено. Стоп! Пан Бик зупинив рух. Пане Бик, у чому річ? Му! Ми ремонтуємо дорогу. Це ж вода пробивається крізь землю. Так. Ми тут для того, щоб це полагодити. О -о -о! Як довго це триватиме? Ну, так довго, як це буде потрібно. Каватор! М -м? Кава. <смир> Джордж любить екскаватори. <смир! <смир!> Сюди, пане носарі. Добре, бос. Пан Бик тут головуть. Пане Бик, звідки взялася ця вода? Вона виходить з ушкодженої водогінної труби під землею. Як ви її полагодите? Ми викопаємо яму. Перекриємо кран. Йо. Джордж любить крани. Кран! Кран! Далі витягнемо стару трубу Ге! І вставимо нову. Дякуємо, що показали нам свою роботу. Му! Нема за що. Бувайте до зустрічі. <кліпи> О, такої. Джордж не хоче їхати від пана бика. Ми ж їдемо на гратися, Джордж. Ти гратимеся з екскаватором у пісочниці. А пана бика, ми побачимо по дорозі додому. Пепа і її сім'я приїхали на дитячий майданчик. Привіт усім! Привіт, пепа! Слонення Едмунд і кролик Річард граються в пісочниці. Ходімо в пісочницю. Ходімо. Стояти. А що сталося? Ми ремонтуємо дорогу. І я тут головна. О! Як довго це триватиме? Так довго, як це буде потрібно. Ми риємо яму. Пепо, Джордж, пора їхати додому. Ой! Отакої. От Джордж ще не хоче додому. Але по дорозі додому ми побачимо, як пан бик ремонтує дорогу. Бувайте! Бувай, пепо! Пепа і Джордж з нетерпінням чекають зустрічі з паном биком. Каватер, кран. Ми приїхали. Ой. Пана бика нема. Пан Бик усе зробив і поїхав додому. Кран. Ну, стояти. Ой, водогін знов поламався. Ні, пепо. Цього разу пошкоджено електричний кабель. А як ви будете його лагодити? Ми вириємо яму. Ура! Пепе і Джордж люблять, коли пан бик ремонтує дорогу. Всі люблять, коли пан бик ремонтує дорогу.